Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати дуже оригінальний та незвичний спосіб приготування самси, яка називається гармошка. Вливаємо молоко, додаємо сіль, олію, розтоплене вершкове масло і перемішуємо. Всипаємо борошно і замішуємо тісто. Викладаємо тепер тісто на стіл і гарно вимісюємо. Якщо треба трішки додати борошна, то додаємо трішки і вимісюємо, щоб було густе еластичне тісто. Вийшло таке в міру жирне, м'яке еластичне тісто. Тепер миску посипаємо борошном, кладемо в миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочивати на півгодини. А тим часом будемо готувати начинку. До меленого фаршу додаємо сіль, мелений перець, цибулю та часник, подрібнені на м'ясорубці. І перемішуємо до однорідності. Готове тісто ділимо навпіл. Одну частину відкладаємо в сторону, а іншу підсипаємо борошно і розкачуємо тонкий пласт. Пласт потрібно розкачати до дуже тонкого такого прозорого стану. Посипаємо тепер зверху борошном тонким шаром і накручуємо на качалку.
І тепер потрішки руками з обох боків його стискаємо, роблячи з нього гармошку. І тепер розкручуємо. На відстані один від одного кладемо начинку. Накриваємо спочатку один край і потім наверх інший. Посередині між фаршем здавлюємо і розрізаємо. Тепер кожну самсу перевертаємо і гарно защіпуємо краї. І так усі перевертаємо, гарно здавлюємо. Кладемо на лист, застелений пергаментним папером і змащений олією. Змащують збитим яйцем. І поверхню посипають кунжутом. Готові вироби ставимо в духовку і при температурі 190-200 градусів випікаємо 35-40 хвилин. Отже, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!